Златусь, ти готова?
Так.
Арсенка розбудили з самого ранку. Ходи, ходи.
У мене мокрі кросовки.
Ага. Чому тобі страшно?
Так. І там осінь вже є.
Добре, осінь є, та?
Ми сказали добрий день.
Привіталась з вчителькою. Арсенкові фотографії зробила. <laughs> Та. Чекаємо Златусю.
Ви так і падаєте.
Вчителька казала, урок буде йти 30 хвилин. Златуй, Арсенко, не рви, не рви. А я вдягнула платічко. Добре, що на довгий рукав, бо тому що щось холодно, ми тут стоїмо з Арсенком на сонечку і просто гріємось. І то сонце так зранку вже не гріє, як мало гріти. Арсенко каже: мама, осінь, осінь, скоро будуть ті листочки випадати. Так? Трохи залишилося, вже Златуся буде виходити. Арсенко чекає.
Що?
Накупили фруктів. Кавун, яблуко, грушка нарізали. Зараз будемо їсти. Кавун ще такий солодкий, файний. Скоро пропаде, скоро його вже не буде. А так хочеться, щоб він був цілий сезон. Повністю. Цілі сезони. <laughs> Разом з динею. І з нектаринками. Але то, що одне, дуже чекаю мандаринок. Мандаринки теж люблю. Зараз буду готувати рагу. Так, в мене цвітна капуста, мисливські ковбаски, які пахнуть на цілу хату, <laughs> кабачок, баклажан, нут, перець болгарський, якийсь дирявий трохи, <laughs> цибуля, морква, ну і картопля.
Буде смакота. Ще пізніше добавлю нут, бо він такий вже готовий. І ще пізніше добавлю мисливські ковбаски. Зараз добавляю такий соус помідоровий. Ох, як тут смачно. В більшості ці мисливські ковбаски пахнуть. Ну, коротше, багато наварила. Це називається, коли надоїло чуть не кожного дня варити, то я взяла отак цілий баняк, просто вальтанула рагу і все. <laughs> Буде хоч би на 2 дні. Така. Ну, смачно. Зараз будемо всі їсти. Буде осінній шопінг. Їдемо дітям купляти куртки на осінь.
Є? Давай.
Їдемо перше на Краківський базар. Так, думала, може поїдемо десь так, торговий центр, але доща нема, тож можна їхати.
Злата, мене пультанова!
Є туди.
Дощика нема.
На.
А на що мені?
Да, раста.
Га?
Раста.
Які скатертини гарні, вишиті. Наш краківський базар, де можна купити будь-що.
Ми давно тут не були. Мам, ми давно тут не були, якщо чесно.
Що-що?
Давно тут не були.
Угу, давно.
Я не сюди їхала.
Ага. Ой, які вишиванки. Курточки ми вже купили. Тут тримаю його.
Я буду сапати.
І зайшли в Макдональдс. Яка там іграшка є?
Та я.
Є, а ну дай візьму, будь ласка.
Можна я?
Ну давай ти. Яка там?
А, я знаю, що я. Клас!
Покажи. О, оце я розумію, нормальна іграшка попалась.
Дівчинка теж така сама.
А Арсенка що? Арсен.
Я не витримую, я не витримую.
Давай.
Я не витримую.
Чекай. Сам.
Дівчинка така ж сама.
Ну, то все. Я рада, що вони одинакові.
Так.
Правда? Так, у мене тут апельсиновий сік.
Я
Арсенові іграшку поміняли на таку більш хлопчачу.
люблю. Можу подивитися.
А, таку.
А в мене така.
Ага. Насмажила котлети. Собі роблю зараз, ой, на пару.
Зварила пюре і зробила салат. Капуста пекінська, потім помідори, огірки, ну і олія. І така заправка, зараз вам покажу, яка. Отака. Ще зараз зупу зварити і все. Були ще в магазині, купили банани, помідори, авокадо, перець болгарський, огірки, капусту пекінську, губки, тут вологі і сухі серветки, там Златусі до школи, Арсенкові в садочок, ватні диски, потім такі ще вологі серветки, майонез, йогурт, йогурт зі злаками, желе, яйця, печиво до кави, морква по-корейськи, барні, сметана, рулет яблучний, рушники паперові і це, і це картопля. Ще взяли ковбаску, печінку курячу, але я її заморожу, вона зараз мені не потрібна. Потім масло, філе індиче і філе куряче. Зараз потрібно буде через м'ясорубку перемолоти, буде фарш, буду котлети робити. Потім ребра. О, знаєш, що ми не купили? Що я купила ті ребра, щоб стушити з капустою. Або можна на грилі, але не сьогодні то, котлети сьогодні. І хліб. Так, купила ще собі тональний. Оцей мені подобається від Patricia Ledo, так я його і купляю. Тільки міняю деколи. От того разу взяла натуральний, цей тон другий. А перед тим користувалася третім тоном. Він якби нібито третій тон, такий трохи темніший чи що? Та, а там той світліший. Але дуже подобаються мені оці тональні. Ще купила от таких дві масочки собі для обличчя з вітаміном С. Ще купила денний крем, бо тому що от нічний є, а денного немає. Вже закінчився. Ух ти, як нас гримить. Зараз я гель-лак не роблю і не буду робити. Хочу, щоб мої нігті трохи відновились, бо тому що вони і тріскались, і ломались. Тож, гель-лак, я не знаю, скільки не буду робити часу. Купила отакі лікувальні лаки. 8 в одному. І ще от для кутикули з маслом авокадо і вітамінний комплекс. Такі вибрала.
Златуся сміється, каже, покрутись, <laughs> повернись. Купила Златусі от таку курточку, дуже сподобалося, але продавщиця дуже гарний бантик робила. Я такий повторити не можу. Іменно таку хотіла курточку. Дуже сподобалась. Можна її і з пояском, і без пояска носити.
Я покажу без пояска.
Так, давай, покажи. Без пояска. Отак вона виглядає. Повернись. Подивлюсь я в інтернеті, як робляться ті бантики. Ну, курточка дуже сподобалась. Останній розмір забрали. А ну чекай. А, тут є замочок. Ще можна той.
Ну, давай поправимо замочку.
Ні. Подобається?
Мені вона дуже сподобалась. А мені би було б, якщо вона б була чорна.
Угу. Ні, Злата, щось чорне тобі не дуже. Тобі, наоборот, дуже світло.
У мене була один зимова чи та яка була куртка така чорна.
Тобі є зимова, вона ще й буде на тебе того року. Що?
Вона мені не дуже сподобалась. Не люблю такі чорні. А дивіться, яка Арсенко. Карточку купила.
Ага. І Арсенкові таку взяли. Теж брали пластиком, таку, щоб дубку закривало. Там того року у нього така синя була. Теж таким плащиком і дуже подобається.
А, так. І капюшон.
І капюшон, та. Повернись. От. Ну, взагалі. Як там для нього якраз ми купили червички, теж такі чорні. То буде гарно.
Дивитесь, як я ще висока.
Угу. Що? Так, хочу вам показати, що ще Арсенкові купили. Ми заходили були в Waikiki, і там були ЗНИЖКИ і 50 там процентів, і 70%. Купила Арсенкові кофти. Отакий Сонік взяли. Досить класна ціна. От, перший 559, зараз 200. Так дуже не видно. Отак видно. Класна така кофточка. Потім Мікі, Міні, ну всякі оті Діснеї, я так люблю їх, капець. От попередня і зі знижкою. Ну, така класна, сіренька. Теж дуже гарно. Потім просто отака зелена, і вона навіть трішки утеплена. А що таке? Ти що, вже під диваном був?
Тут на низу.
Ну, тепер подивись на свою футболку.
Ой.
<laughs> Арсене. Хто то є?
Спайдермен.
Бо з таким капюшончиком, там під спортивні штани вдягнути або ще щось.
Не буде дощ, я Сончик чорне.
Дивіться, вона взагалі коштувала 629, забрали за 379. Така класна. І взагалі всі кофточки якісні і дуже класні.
І Соні. І Соні.
У нас вечірня прогулянка. Злата не хотіла з нами йти. Залишилась на подвір'ї з друзями. Арчі з нами пішов.
Арчі, Арчі, Арчі.
Арсенко йде співає. Арсенко, іди той, біжи, щоб Златуся нам відкрила. Добре? Ми ключі забули.
Величне століття?
Та, я не бачила. Друзі, ви бачили «Величне століття»? Напишіть, чи це файний серіал, бо кажуть всі, що дуже добрий.
Ще кажуть, що Гра престолів.
Злата!
Злата!
Що-що?
Ще кажуть, Гра престолів.
Угу.
Кажуть, що воно щось дуже там прикольне.
Не знаю, кажуть, той.
Там фантастика яка.
«Величне століття». Діана ще каже, і той, що є?
Так.
Біжить.
Добрий день.
Біжи. Злата каже, мама, подивися, чи я все добре склала. Коротше, оцей портфель такий класний в тому, знаєте, я навіть не бачила. Зараз, Златусь, почекай. Внизу є кишенька. Отак. А там є такий мішечок, що, наприклад, коли дощ падає, можна портфель накрити, і він не змокне. <laughs> Взагалі клас. Просто не хочу вже його витягати, бо його важко трохи запхати назад. Так, що ти поставила? Фломастери, блокнот, олівці потрібні, бо тому що той
Малювання буде.
та малювання буде.
І можна на фломастері малювати вона.
Чекай, потрібно взагалі перше подивитися, які будуть уроки. Що робив?
Казали?
Що робив? Тім. Бавитися хоче. Не знаю, Злата, чого ви фарбами не будете? Сказали альбом.
Було зараз.
Іди, іди їсти, я тут подивлюся.
Я взяла тільки.
Так, потрібно дві в клітинку.
А може я виберу?
Ну, ти ж вибрала вже. Це ж ти складала портфель.
Ні, ти, ну, типа дві клітинки, і я ще одну.
А, ти. Ні, лінійка ще поки що не потрібна.
А то з української.
Та, от буде українська. Іди ще вибери одну клітинку.
Угу, так.
На, забери оцей. Арчі, тихенько. Так, пенал. Я там в пенал, то... Знаєте, такий якийсь портфель місткий, бо тому що таке відчуття, якби в Нарнію якусь заходиш. Так. Ліхтарик не можу увімкнути, бо тому що в мене батарея сідає. Так, а де є ручки? То не ті ручки. Є оця кілометровка. Друга на запас. Все є. І олівці є. Так, альбом є. Щоденник. Зараз потрібно заповнити.
Він не заповнений? Але що його заповнювати?
Мама,
Таке. Щось я трохи той.
я не знаю, я вибрала два з математики. Які мені ліпше вибрати?
Давай мавку.
Чи з квіточками?
Ні.
Просто в мене квіточка.
Бо є з квіточками, бо тут во з квіточками, наш тобі дві з квіточками.
Ні, отут квіточка.
Ну, все. На англійську і на математику, а це на українську мову.
А це типу на українську мову один.
Я хотіла заповняти щоденник, але все ж розкладу я не маю, <laughs> тому що я вже спати хочу. Альбом взяла, олівці взяла.
А там у мене.
Все, молодець. Пана дівчинка.
Саме, знаєте, що мені саме більше сподобалось?
Що?
Подумають, що я пустим ручкою малюю. А насправді то коректор.
Коректор.
Сама думала, що мама мені перше таку купила.
Та ні, але Злата, ти ним не користуйся, бо тому що в третьому класі не думаю, що можна коректором користуватися. Я навіть не знаю, чи я тобі купила той коректор, якщо чесно.
А воді
Математика буде, ну то я ті лінійки лишаю, а фломастери я не думаю, що вони тобі потрібні. Казали олівці.
потрібно на малювання. Ну, і буде то і то.
Ну то буде.
Може, дитині не буде, я їм дам. Ото я собі просто взяла, що помалювати. Отут я записала. Дивіться, що я вам помалювала.
Що? Ага. Молодець.
Сердечки.
Все, складаємо то назад. Йдемо митися, їсти, то все, і лягати спати. І зараз ще потрібно одяг підготувати, тому що на вечір готую, щоб зранку встати, вони вдягнулись, поїли, чи ще щось, і все.
Я завтра йду в спідниці і в такі, як там?
Що?
Ну, в спідниці таку.
Я Златусю не знімаю, бо тому що вона тут гола просто сидить. Все, друзі, всім дякую, що були з нами, і усім па-па.
Па-па, на добраніч.
Арчі!
І підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.
Скажи. Арчі, скажи папа. Скажи. <laughs>